Доброго дня, шановні прикарпатці. Мене звати Солонина Володимир, я керівник регіонального відділення Фонду державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях. Хотів би озвучити перед вами результати нашої роботи 22-23 рік, а також майбутнє з поглядами у 24 рік. Основними фундаментальними питаннями, якими займається Фонд держмайна, це є приватизація та оренда державного майна. Так, з початком повномасштабного вторгнення, тобто з початком російської агресії, ці процеси дещо були призупинені. Однак законодавець повносив зміни до деяких нормотворчих актів, і з 2023 року ми повноцінно почали працювати в напрямку приватизації і оренди державного майна. Тому за результатами роботи 2022 року ми маємо реалізацію тільки трьох об'єктів на суму 8 мільйонів. Уже ж у 2023 році нами приватизовано 14 об'єктів на суму 66,3 мільйони. Якщо взяти в загальному картину по регіональному відділенню по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях, нами проведено <clears throat> 53 аукціони на суму 559 мільйонів. Кошти, вилучені від приватизаційних аукціонів, повністю перераховуються до державного бюджету і спрямовуються на допомогу Збройним силам України. Переваги приватизації. Основною перевагою приватизації є те, що державне майно, яке є на даний час не під силу тримати державі в своєму управлінні, воно переходить до приватного інвестора. Як результат, приватний інвестор зобов'язаний погасити заборгованість по заробітній платі, погасити заборгованість до бюджету. Також приватний інвестор в майбутньому, запрацювавши з державним майном, він розпочинає там свою діяльність, що допомагає нам працевлаштовувати людей, які не задіяні у виробничих процесах. Також це є наповнення бюджету за рахунок сплати податків. Яке питання може виникнути, це як взяти участь у приватизаційному аукціоні. Можна змалювати два шляхи участі у приватизаційному аукціоні. Перший – це Фонд держмайна має офіційну сторінку Фейсбуку, де висвітлено всі наші об'єкти, які підлягають приватизації. Також є сайт Prozorro.gov.ua, <clears throat> на якому висвітлюються всі наші аукціони, які будуть відбуватися. Тобто ви заходите на сайт Prozorro.gov.ua, знаходите той чи інший об'єкт, який вас цікавить, берете участь в аукціоні, перемагаєте, сплачуєте кошти, і ви є щасливий власник майна. Інший варіант, якщо вам сподобалось якесь державне майно, яке, на вашу думку, є незадіяним, воно не використовується у виробництві тим чи іншим державним підприємством, ви можете звернутися до нас з заявкою, що ви маєте взяти намір участь у приватизації такого майна. Ми проведемо підготовчі дії, майно буде виставлено на аукціон, і ви можете Взяти участь в аукціоні. У випадку перемоги, знову ж таки, ви стаєте щасливим власником майна. Інший напрямок роботи фонду державного майна – це оренда державного майна. За результатами 2023 року фонд держмайна поповнив бюджет на суму 26 мільйонів гривень. У нас у регіональному відділенні є 371 договір оренди, згідно якого сплачуються кошти, і як результат бюджет отримує ті чи інші кошти.